Ну, не подобається дітям віднімати, додавати від'ємні числа. Ну, не подобається, бо не дуже зрозуміло, як це робити. А робити це потрібно так. Вам потрібно додати до мінус 5 мінус 3. Уявляйте собі наступне. Якщо ви не знаєте, як це робиться, уявляєте вісь, на якій 0 і на якій розташовані числа додатні вправо, від'ємні вліво. Подивіться, де знаходиться мінус 5. Мінус означає вліво на 5. Мінус 5. А додати мінус 3 означає до мінус 5 ще вліво на мінус 3. Тобто мінус 5 і ще мінус 3. Разом буде мінус 8. Ніяк не може бути додатнє число тут. Давайте тут розглянемо. Від мінус 5 відняти мінус 3. Ну, якщо сюди дивитися, то від мінус 5 і відняти це буде в протилежну сторону. Якщо ми ще додавали мінус 3, це було вліво, то тепер від мінус 5 буде в протилежну сторону на 3 клітинки. Раз, два, три. І ми отримаємо ось це число мінус 2. Якщо робити просто математичні якісь дії, то розкриття дужок, то ми знаємо, що при розкритті мінус на мінус дає плюс. І тоді мінус 5 плюс 3 можна змінювати місцями 3 мінус 5, доданки можна міняти місцями. Це буде 3 мінус 5. Виграє мінус, тому що за модулем число 5 більше, в якого мінус, і тому у відповіді буде мінус. Якщо знаки різні, віднімаєте 5 мінус 3, це буде 2. Мінус 3 мінус мінус 5. Ще раз зробимо. Мінус на мінус – це плюс. І знову давайте поміняємо місцями, це буде 5 мінус 3, і в результаті 2. Мінус 5 мінус 3 можна собі уявляти, що ви позичили, наприклад, гроші. Ви спочатку позичили 5 гривень і ще позичили 3. Ви позичили разом 8, тобто позичили мінус, ви винні мінус 8.
А тепер давайте так, мінус 5 плюс 3. Ви позичили 5 гривень, а потім віддали 3. Ви вже менше винні, да? Мінус 5 плюс 3, ви винні тільки 2 гривні. Але мінус – це означає, що ви винні, так? Ви маєте ще віддати. Тепер подивимось множення і ділення від'ємних чисел. Якщо ви множите два від'ємні числа, оце той випадок, коли мінус на мінус дає нам плюс, і буде в результаті додатнє число. Якщо три від'ємні числа, то кожні два мінуса при множенні складаються в плюсик, але один мінус без пари, тому в результаті від'ємне число. Мінус 18 поділити на мінус 3. Правило таке саме, як і для множення. Від'ємне число ділиться на від'ємне, в результаті буде додатнє. Знову мінус і мінус складаються в плюс в цьому випадку. Ну і можна собі трошечки так шпаргалочку записати. Мінус на мінус при розкритті дужок. Мінус на мінус – плюс. Мінус на плюс, якщо немає другого мінуса, то не може стати плюс. Буде мінус. Оці два мінуси складаються в плюс. Мінус на мінус при множенні складаються в плюс. Мінус на плюс, знову немає другого мінуса, тому буде мінус. Мінус, плюс, мінус – це ось цей випадок, з якого ми починали. В результаті буде від'ємне число.